Доброго раночку! Вітаю усіх, хто на дивані, або хто на кухні, або по дорозі на роботу. Де б ви не були, ми починаємо екзамен. Ну що, починаємо ранок зі смачної паляниці, яка, як завжди, у нас заправлена новими знаннями, самобутніми українськими словами, правильними наголосами, бо то частенько їх плутаємо, і красивим фразеологізмом.
Городина?
Нічого в голові немає.
Цікаво.
І що, починаємо екзамен із наголосів вже за нашою традицією. Спочатку поговоримо про будівництво. Будинок, коли побудували, він може бути цегельний або ж цегельний. Ну, той, що з цегли, ви ж зрозуміли. Питання тільки в наголосі, куди він тут. І наступне слово пов'язано у нас буде хай із телебаченням. Прямий ефір ви дивитесь наживо чи наживо? От зараз і вивчимо разом. Почати пропоную з міцного слова «цегельний». В ньому під наголос потрапляє другий звук «е». А дехто, як і я до цього дня, думав, що правильно казати «цегельний».
Цегельний.
Цегель.
Цегельний.
Тож запам'ятайте, у слові «цегельний» наголошуємо другий склад – цегельний.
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 Цегельні.
Цегельний.
Цегельний.
А от наступне слово «наживо» більшість з вас збило з пантелику. Як ми там його вимовляємо?
Наживо.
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 Усе ж таки наживо. Коли щось у прямому ефірі відбувається, то ви бачите картинку наживо.
Наживо?
Наживо.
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 Наживо?
Зафіксували. У слові «наживо» наголос буде на звук «и». Наживо.
Наживо.
Перестрибуємо в наступну частину екзамену. Цікаві українські слова. І перше, яке я обрав – городина. Дуже-дуже логічне в нього пояснення. Від слова «город». Те, що росте на городі, різні овочі, це і є городина. І ще одне слово – хідник. Це тротуар або ж зірки на різних преміях чи концертах ступають по красивому червоному хіднику. Залишилось вивчити ці слова і нам. Першими до бою ступають овочі, або, як їх ще називають, городина, те, що росте на городі. А ви чули таке слово?
Городина? Ні, не знаю.
Ну це не з городом зв'язано, правильно?
Інструмент якийсь, ні?
Ну вона росте на городі.
На городі вона якраз і росте, ця городина. І виявляється, більшість, на відміну від мене, знали, про що йдеться.
А, город.
Овочі. Буряк, морква, капуста, цибуля.
Рослинність, та, що у нас росте на грядках.
Ну, овочі.
В точку. Городина – це овочі, що ростуть на городі.
Городина?
Городина.
Цікаво.
І останнє слово на сьогодні – хідник. Як на мене, більш відоме, ніж ота городина. Але то особисто на мою неекспертну думку. Бо, як виявилось, мало хто знає, що таке хідник.
Хідник.
Хідник. Ні, я не знаю.
Хідник. Не знаю, чесно.
Ну, може, якісь версії будуть. По хіднику можна ходити, підкажу уже.
Може, як заходити в будинок.
Ну, напевно, зв'язано з входом, ні?
Двері.
Коврик називається хідник.
Одну з версій вгадали. Хідник – це такий довгий килим, як доріжка, або хідником ще можна називати звичайний тротуар.
Ну, пішохідна зона, пішохідний перехід.
Тротуар.
А, пішохідний хідник, можна сказати, да.
Ну все, тепер вивчаємо фразеологізм, останнє завдання на сьогодні, і завершуємо екзамен. Так от, якщо день не задався, або ж якісь магнітні бурі там десь, то у вас можуть в голові кувати ковалі. Це означає те саме, що буде боліти голова, тільки у вигляді фразеологізму. А от чи чули ви його, зараз і дізнаємось.
В голові ковалі, якісь мислі.
Це коли людина довго думає.
Якісь хороші думки.
Шумить, шуми.
Підказка. Коли ковалі кують щось, виникає ж такий гучний і неприємний звук, наче по голові б'ють, тож пов'язане із досить неприємними відчуттями.
Це коли дуже багато різних думок в голові, і ти не можеш зібрати всі вкупці.
Нічого в голові немає.
Не може зібрати думок.
Ну, щось не розуміє людина, я не знаю.
Коли кажуть, в голові ковалі кують, мова йде про спазми та неприємні головні болі.
Головний біль.
Голова болить.
А, головні болі.
Головна біль.
А, коли голова болить.
У точку. Сподіваюсь, сьогодні ми разом дізналися із вами багато нового. А на сьогодні у нас... На сьогодні екзамен завершено. Це була Паляниця. Побачимось. Па-па.